Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні шосте травня. Ось так у нас вже відквітає бузок, вже він втратив свій яскравий колір, такий вже тьмяний став. Показую, що в мене тут, як себе почуває на моїй ділянці. Розквітла волошка. Ось такі левові зеви на бутонах вже. Це ті, що у минулому році я садила розсаду, вони пережили зиму. І зараз ось так виглядають. Так, це флокси садила в цьому році у березні. Левовий зев. Посходили в мене лілії. Ось такі. Ось тут зійшла. Вже піймати її не можу. Ось, ось тут. Ось така. Ось така. Знову левові зеви. Подивіться, які вони. В тому році, коли садила розсаду, вони були такі тоненькі. А в цьому році пережили, ті, що пережили морози, ось такі міцні кущики. Тут хризантеми. Так, тут ті левові зеви і бересклет, що у тіні. Ці трошки поменше, тому що тінь їм не так багато світла. Бересклет.
Лілейники. Е, знову хризантема. Ось тут у минулому році росли хости. Вони загинули чомусь, з зими не вийшли. Ось це мої тюльпани, ті, що я вам показувала. Також вони не розпустилися. Вже ось почали сохнути пелюстки, але квітки так і не розкрилися. В чому причина, не знаю. Ось так. А це зійшла настурція, сіяла прямо у землю десь три тижні, мабуть, тому. І ось тут бересклет той, що я купляла в агромаркеті, але його щось геть з'їло. Два тижні тому оприскувала. Хотіла сьогодні оприскувати, але в нас похмура погода, може піти дощ, тому сьогодні не стала оприскувати, бо якщо піде дощ, то смислу немає в цьому. Так, ялівець. Також не знаю, я вам вже казала, що мені здається, що він не прижився. Трояндочка вже на бутонах. Також бризкала, але все одно її щось ось поїло. Почав квітнути жасмін. Ось такий великий кущ, але квітів небагато. Ну, може, тому, що він росте у тіні, тому, може, і так квітне не дуже рясно, а може, ще зарано. Ще тут тільки бруньки в нього. Клематиси ще не квітнуть, є бруньки, але ще не розквіт. І також на цій ділянці посадила жоржину. Ось така зійшла, це червона.
кулеподібна, і посадила пеларгонії. Висадила у відкритий ґрунт. Подивимося, що з них буде. Тут також клематіс, але цей кущик такий поганенький. А тут у мене зійшли гладіолуси. І посадила сьогодні розсаду статиці. Так, вона трошки листячка опустила. Тут я полила сьогодні. Ну, може, ще піде дощик, то буде гарно, якщо піде. А це три тижні тому також посіяла редис. Ось така вже редисочка. І тут зійшла у мене жоржина біла і жоржина бускова. І тут також дві посадила. Ой, треба полити. Ці не полила два. Два кущика. Статиці не полила. Статиця рожева гірлянда. А ось цей самосій мак вже відквітував. І ось тут от мак, там хризантеми, тут же відквітли тюльпани. Це російською птицемлечник називається, а латинню орнітогалум. Так, і ось це також три тижні тому посадила самшит. Півонії на бруньках. Ще трошечки і будуть квітнути. Ці троянди поганенькі, також їх щось їсть, хворіють, і вони гірше, ніж та, що я вам показувала. На цьому поки все. Всі новини. Всім до зустрічі. Пока-пока.